За результатами проведення експрес-тесту в одній з згортках було виявлено, що дана речовина є метадоном.
Наявність метадону в даній речовині. Поліетиленовими згортками з кристалічною речовиною білого кольору. два, двадцять вісім, тридцять, другий епізод. Поліетиленовий згорток з кристалічною речовиною білого кольору, який е, знаходився в верхній шухляді.
двадцятишестирічну місцеву мешканку із забороненим товаром поліцейські зупинили на вулиці Генерала Бочарова. Правоохоронці вилучили у фігурантки сорок чотири згортки з метадоном, що підтвердив експрес-тест, зроблений на місці. Викрили зловмисницю працівники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно з оперативниками відділу поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один. Слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили жінці про підозру у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичного засобу. Її затримано у процесуальному порядку. За скоєне підозрюваній загрожує від чотирьох до восьми років ув'язнення. Слідчі дії тривають.